Продовжую тему, відповідаю на питання. Ви писали, що в Україні є більше 500 тисяч ухилянтів та 300 тисяч СЗЧ, і що всіх не можуть посадити в тюрму. Дивіться, є документ офіційний, Кабінет міністрів України ухвалив стратегію реформування пенітенціарної системи України до 2026 року. Що це означає? Перше, збільшення кількості установ утримання під вартою, розширення в'язниць, СІЗО та колоній, щоб місткість була набагато більше, ніж сьогодні вона є на тій території України, яка сьогодні підконтрольна. Збільшення штату цієї системи, розширення персоналу та підготовка кадрів, їх комплектація та залучення нових кадрів в цю організацію, щоб збільшити персонал та ефективне управління. Третє. Реорганізація умов утримання місць та оптимізація та збільшення утримання більшої кількості людей в цих установах. Влада ухвалює документи, чим створює більше місць, більше тюрм та персоналу для того, щоб, якщо буде потрібно і буде, не знаю, там політична воля, щоб затримати всіх цих людей. Відповів на ваше питання.